Ось тут на кухні живе моя драцена. Я її переставила, прибрала з-під лампи, і вона стоїть в мене біля ноутбука через те, що, бачите, від лампи ось тут на листочках утворилися отакі, наче вигорілі такі плямки. Вони не дуже сильно помітні, але отако ось тут видно. І ще на одному листочку, отут зовсім трішечки, теж така плямочка утворилася. Інші листочки чистенькі, нічого там немає. Ну, я думаю, знаєте, це просто от вони вигоріли, тому що лампа та вона не пече, вона не гріється. Тому, скоріш за все, просто вигорів колір. Ось вона в мене, бачите, з двох таких гілочок. І отут буде малесенька третя. Не знаю, наскільки швидко вона росте. Ну, але то згодом ми побачимо. А в цілому, ну, я розумію, що начебто моя драценка в більш-менш непоганому стані. Єдине, вона трішечки підкручує листочки донизу, ну, але я тако почитала, поцікавилася. Пишуть, що це від надто сухого повітря, що цілком ймовірно, тому що тут в нас досить сухо. Це мій стаканчик з м'ятою, тією, що я показувала в шортс. Я вкорінювала гілочки м'яти з випитого коктейлю мохіто. Ось так вони гарнесенько прийнялися. Ось тут була пліснява, тому що стаканчик стояв у тепличці і було дуже вогко, і отам во з'являлася пліснява, але з теплички я вийняла, подивіться, які корінчики. Причудово вона вкорінилася, це дуже добре видно. Ось такі вони вже навіть вилазять через ті дірочки. Вон там корінці. Дуже добре за такий короткий період часу ось вона дала гарненьке коріння і буде рости. Тут я тикала, по-моєму, чи три, чи чотири гілочки. Ну, я бачу, що вкорінилися начебто дві. Ось тут навіть листячко малесеньке видно, новеньке наросло на оцій найбільшій такій гілочці. Ну, словом, я дуже задоволена тим, що в мене ростиме тепер ось така класнюча м'ята мохіто, тому що вона дуже-дуже ароматна.
Дуже класний має запах, її можна і в чай, і в коктейлі, отако літом використовувати просто пречудово. Бачите, які зелені листячка. Моя м'ятка росте, поки що ось тут в стаканчику приживеться, потім я пересаджу її в якийсь судочок. Покажу ось ці листочки на епіфілумі, які виросли з оцих червоних пунічок. Ось цей вже великий листок, і там листячка, і пунічки ще є. Ось тут, тут вже їх багато, ціла купка. І отак навесні епіфілум росте, розростається в ширину, тому що він зростав якось от раніше, він нарощував повздовж. Оце тоненькі такі листячка по краю і довгі-довгі. Я навіть не знаю, тако дивилася і дивуюсь, як вони ось тут, бачите, тримаються. Ось там пунічка, і тут листочок, і далі ще отакий тонесенький листочок. Словом, це дуже добре, що він нарешті почне рости вже в ширину, а не в довжину. Я підстригла оцю зелену традесканцію, майже аж донизу підстригла, тому що вона чомусь почала, ну, почали з'являтися плями на листячках. Таке щось, наче схоже мені було на якесь грибкове захворювання, але ось новеньке листячко наросло здорове, чисте, нічого там немає. І досить добре вон із-під землі лізуть пагінці, із гілочок з оцих. Маленькі, зелененькі, дуже густо і швидко вона обростає. Ну, напевно, тому що весна і все отако швидко дуже росте. Ось вона вже заростила горщик, тому що тут майже нічого не було. Я зрізала все аж під самий низ. І ось так новенька шапочка вже на ній виросла. Ось така гарна зелененька традесканція. Почала рости моя ехеверія, оця красунечка. Колись вона до мене приїхала такою гарною, фіолетовою і з таким довгим цвітоносом. Дуже красиво помаранчевими квіточками вона квітла. Ну, а потім, після переїзду, після стресу, ну і було тако похмуро і темно якраз саме то був січень. Вона витяглася дуже сильно. До того ж вона в мене ще й падала зі стелажа, тому що я говорила, що підвіконь тут немає. І ось ця ліва сторона, в неї майже вся обломилася, вона була лисенька. Ну, зараз трішечки вона починає обростати. Я хотіла, знаєте, посадити ті листочки, потикати їх в якийсь судочок, щоб вони Приросли, вони дуже швидко приймаються, оці листочки від сукулентів. І в мене були ще ось такі гарненькі ехеверії, але потім, знаєте, я подумала, що мені це не потрібно і розмножувати в такій кількості рослини і сукуленти не маю я можливості, бажання маю, а можливості не маю через те, що мені просто не буде куди їх поставити, тому що літо воно дуже коротке, воно пролетить дуже швидко, і з оцих балконів рослини потрібно буде заносити в квартиру, а підвіконь тут поки що немає, тому що їх ще треба облаштувати. Ну, ось тут я показувала колись в моєму сукулентному садочку ростуть отакі хаворті, ця велика і дві отаких ось малесеньких. Оця взагалі не знаю, що там. Щось наросло, зеленіє, але якась вона. І ось ця, бачите, забула, як вона називається. Оця гілочка зовсім погана. Забула. Гуернія чи як. І ось сегментик від неї я ще тикнула, зелененький начебто. Ну і ось сюди я підсадила дві ось такі ехеверії фіолетові. Тут і ось тут більшенька. Ця більшенька вже так, я бачу, підросла трішечки, тому що вона міцніше тримається і така, бачите, вона піднялася, листячко підняла. Ну, я бачу, що вона прижилася, тому що вони були без корінців, обидві. Чи може ось ця з корінчиками, я не пам'ятаю, але ось ця точно була без корінців, просто такий як живець. І от ця ще сидить, а та вже я бачу, що росте. Оця класна хаворта наростила таку яскраву зелену серединочку. Вона дуже добре росте, і вона така компактна і має дуже такий гарний екзотичний якийсь такий вигляд приємний. Вона в мене вже давно. Тут моя хані, сансочки стоять, маленькі, компактні, вони не ростуть великими, ростуть досить повільно, листячко в серединках новеньке вони нарощують. І ось такі вони компактні і гарні. Тому, власне, я їх собі залишила, тому що оті довгі язички, що високим ростуть, я собі не хотіла мати. Тут в мене є отакий красивий, такий глянцевий, бачите, блискучий есхінантус. Це той, що помаранчевий, золота рибка, по-моєму, так на нього говорять. Дуже гарненький, і він, бачите, як пішов заростати, ось нарощує нові листячка, ось тут, бачите, накльовуються.
Пішов обростати. Отак, дивіться, який він гарний. Оце блискуче листя, власне, через такі листочки мені і захотілося його в себе мати. Ось тут щось зелененьке стирчить. І там ще з серединці десь я... Ой, дивіться, зараз нам оте зелененьке все поламає оцей камінчик. Ось, бачите, зростичок якийсь стирчить. І там ще один он виглядає. Малесенький, якщо вам його видно, ось так спробую показати. Словом, два. Щось, дві якісь пімпочки вилізли з землі, і я, знаєте, дуже сподіваюся, що це будуть, ну, ще гілочки. І він буде закущуватися. Корінці в нього досить непогані, ось їх видно. Досить добре.